Привіт, друзі! Сьогодні у нас в ефірі першого пістолетного каналу кей джі Guns, він же канал KajabaTSA. Ссылочка на телеграм-канал в описі. Будуть новинки від компанії Fort. Ну, не зовсім новинки, тому що пістолет вам давним-давно знайомий, це форт двадцять, але з певними змінами. З темою випуску якраз і є ці зміни, які перетерпів пістолет в процесі виробництва. Також виявилося, що завод для того, щоб не просто виживати, а конкурувати в сучасних умовах зброярського ринку, мусить йти в ногу з часом, інакше, інакше <laughs> він буде доганяти, а не йти в ногу з часом. Тому було прийнято рішення встановити коліматорний прицел, а також почати роботу над спортивною модифікацією Форта двадцятого методом встановлення Д Т К, а також деяких інших змін, про які ми поговоримо дещо пізніше. Пістолет вам давним-давно знайомий і відомий. Його автоматика працює за рахунок короткого ходу ствола. Пістолет містить п'ятнадцятизарядний магазин, полімерна рамка, все зрозуміло, все, в принципі, нічого нового. Але зміни не тільки в зовнішності. Пістолет постійно на заводі переживає різні модернізації. Тому це дуже позитивно, на мій погляд, тому що, як показувала практика раніше, от випустили пістолет там форт дванадцять з мушкою вифрезерованою на затворі, і от прям супер. Це от, от роками всі випускали, весь світ випускав змінні мушки, Форт випускав мушки, вифрезеровані на затворі. Ноу-хау, как бы аналогов нет, понятно. Зараз завод зовсім в іншому ключі працює, він іде в ногу з часом і постійно удосконалює свої і як технології, так і технічні рішення, які відображені в пістолеті. Тут на відео для вас вже показана зовсім, ну, скажімо так, одна з останніх моделей Д Т К. Д Т К це непростий, він накручується на ствол, штатний ствол під глушник в штатне місце. Він може в себе вміщати такі певні грузики, які додають стабільності, але це вже сказується на роботі автоматики, і тому треба підбирати патрон, вагу і так далі. Все-таки це спортивна зброя, і ще, повірте, ні одна спортивна зброя, яка має можливість встановлення Д Т К, не працює так, щоб з коробки вона їла все. Ну, в принципі, неможливо, тому що там зовсім інша, зовсім інший принцип роботи. А, Desert Eagle може так робити, але в нього за рахунок енергії порохових газів працює автоматика. Так от, дульний тормоз-компенсатор потрібен тут для того, щоб зменшити віддачу і покращити, покращити момент повернення картинки прицілу на лінію прицілювання, відповідно здійснити швидше повторний постріл.
Пістолет має два гужона, якими можна відрегулювати і overtravel, і pretravel. Дуже класно, що тут, до речі, така широка спускова скоба, яка дозволяє от плотно його взяти, це прям дуже приємно. І от оця частина, я тільки-тільки зараз про це е, хочу сказати, оця, оцей виріз і цей вигин додає дуже сильно комфорту. Ось в мене руки глоковода, тут постійний мозоль через те, що рамка, е, маючи таку трошки не, ну, скажімо, невдалу форму в даному моменті, постійно натирає руку. Тут все вже це передбачено. Запобіжник залишився такий по принципу еф ен, двосторонній. І, в принципі, у всьому іншому це звичайний форт, форт двадцять. У нас в клубі є ці форти двадцять, вони працюють абсолютно нормально. Є моменти по пружині тяг спускового гачка, про це вже, до речі, колись, не знаю, чи говорили в ефірі, але це пружина вартістю, скільки вона вартує? Там копійки там.
дев'яносто п'ять гривень.
<laughs> Жалкі двадцять п'ять доларів. <laughs> Я, я, я шуткую. Вона вартує дуже маленьких грошей, тому, чесно кажучи, міняти її превентивно. В багатьох пістолетах, в багатьох спортивних пістолетах пружини ходять набагато менше, і це зовсім інші бренди, відомі такі на весь світ бренди. І це нормальна тема, коли вам потрібно для того, щоб стріляти багато, тобто раз там в п'ять-сім тисяч поміняти пружину спускового гачка, тяг спускового гачка, чесно кажучи, це взагалі, ну, якби навіть, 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 навіть нормально. Зараз, да, напише Юра, <laughs> мій друг Юра У, про те, що Глок в нього відстріляв сто сорок п'ять тисяч. Реально, знаємо, але ж, Юра, ти ж міняв спуск, ти міняв, зєв тебе взагалі розсипався, ти робив експерименти, тому за що говорю. Не ламається тільки те, що лежить на поличках, або те, що лежить в кобурі. А ось оця модифікація його, яка вже, яка вже на собі несе коліматорний приціл, в даному випадку у нас встановлений один, напевне, з найкращих пістолетних прицілів в світі, це Trijicon ес ер о. Так взагалі вже абсолютно сучасна штука. Ті ж самі технічні рішення, що були в прошлих моделях, я про це навіть не буду зупинятися. Я ссылочку скину в описі до ролика, для того, щоб ви могли подивитися мій огляд форта двадцятого. А зараз мені залишилось тільки з них трошки постріляти і вже передати вам свої відчуття. Передати вам свої відчуття. Так. Ну, віддача в нього абсолютно стандартна. Зараз пішли, прям подивимося до мішені. Так. Що дає коліматор? От маленький такий двадцятий форт.
Ось перших п'ять пострілів я цілився сюди в болт. І зразу дозволяють в високому темпі досить робити таку хороші групи. Це для того, щоб вам було зрозуміло, для чого взагалі встановлюється коліматор. Зараз ми нажмемо з пістолетів так трошки з нажимом, і я вже вам опишу враження від двадцятого саме з коліматором в контролю віддачі, а ви вже подивитесь і побачите, як ці пістолети контролюються і на що вони здатні, ну, в руках середнього стрільця. Треба, до пістолета треба звикнути, бо стріляє з тридцять четвертого глока, зазвичай з коліматорним прицілом, а він трохи інший в поведінці, тому перші постріли такі. <laughs> Мімо. Ну, поїхали. А, за рахунок, за рахунок такої трохи більшої віддачі, чим я звик в страйкерів, ну тому що, знов таки, мій основний досвід страйкерів — це пі десять еф, це sig Sauer ікс п'ять Legion, це Glock тридцять чотири. Звичайно, темп не можна розвинути, ну, дуже високий, але з коліматором оця штука вже стріляє зовсім по-іншому. Тобто пістолет може за рахунок гарної ергономіки, за рахунок продуманої ергономіки, за рахунок продуманого вектора віддачі і широкої скоби, що дозволяє його досить плотно утримувати в руках, дозволяє вижимати темп. Чого мені не вистачає, це, чесно кажучи, тут трохи слизька така поверхня затвору, і ці насічки для мене маловаті. Але це все лікується звичайною лентою, в Глока взагалі їх немає, і по цьому поводу е, ніхто там срачі не розводить. Але все ж таки на своїх, на своїх двадцятих е, ці речі наліплюю. А зараз для того, щоб постріляти трохи швидше, ми візьмемо форт двадцять з коліматорним прицілом, точніше затвор від форта двадцять з коліматорним прицілом, і поставимо на форт двадцять з дульним тормозом-компенсатором. Я вже відчуваю, що там можна нажати ще веселіше, ніж з цього пістолета. І безпосередньо самий такий бажаний об'єкт мого огляду — це форт двадцять з Д Т К і з коліматором. Це вже, це вже... Давайте зараз не будемо в коментарях писати, що от у нас в Україні цей клас не відкритий, ми не в ю ес пі ес ей, ми не в США і в ю ес пі ес ей не стріляємо. Не стріляємо, але ось цей форт, на мій погляд, напевне, найкраще, що можна було чекати від форта в двадцять третьому році. Я прямо, <laughs> прямо вже в предвкушенні. Зараз я... О! Зараз зразу заряджаємо магазин. Так.
Давайте так, зразу, поки я на емоціях, коротке резюме. Це, ви розумієте, кожен раз, коли ми знімаємо про Форт, ми говоримо про те, що це нова ступінь. Нові, нова ступінь в розвитку самого заводу, в розвитку колективу, в розвитку інженерної думки, а також технічні рішення і так далі. І мені дуже подобається, я за це поважаю і з великим задоволенням підтримую завод тільки через те, що ці хлопці не стоять на місці. Зараз оцей пістолет, оцей пістолет, це яркий тому приклад, як за короткий проміжок часу можна було зробити абсолютно новий зразок, довести його, а вже навіть з перспективи переходу в спорт забезпечити ще й невелику ціну. Дякую.